Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на всій планеті Україна, оскільки цю вакханалію, яку інколи роблять чиновники, можна зробити тільки в демократичних державах, оскільки в тиранічних або інших державах, явно недемократичних, багато з них з чиновників вже давно б сиділи по тюрмах, по таборах і так далі. Ну і е, в доповнення цього у нас є е, президент України, який також підтверджує, що це демократична держава. Він не відмовився від своїх слів і фактично створив мільйон робочих місць, а саме почина, почав воювати руками народу. Ну і е, всі ці е, рішення і дії, вони також саме демократичні, оскільки у нас колосальний досвід і потужний досвід Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України, перетвориться на ще потужніший, ну, підвищення з пониженням, якого переводять на нібито міністра оборони. Ну і щоб не углублятися в цю роздвоєну політику українського уряду, українських управлінців, я зосереджуся на тому, що на сьогоднішній день у нас немає такого фактору, який би об'єднував всіх громадян України, оскільки ні прапор, ні герб, ні інші символи, в тому числі ні мова, ні армія, ні віра, на сьогоднішній день не об'єднують людей в повному розумінні цього слова. І фактично такого об'єднавчого фактору на сьогоднішній день не існує. Ну, всі ці символи в кожній державі також не об'єднують людей, в тому числі не об'єднують людей ні Нотр-Дам де Парі, ні там ще якісь інші, ні Поклонна гора. І таким чином вирішено створити єдиний на планеті об'єднавчий символ, і таким об'єднавчим символом, на моє глибоке переконання, може бути пам'ятник у вигляді Д Н К-спіралі, оскільки саме Д Н К-спіраль почалося, з неї почалося людство як таке. Ну і е, стилістичний пам'ятник цього, е, цієї Д Н К-спіралі і пам'ятник об'єднавчого фактору людства був розроблений на замовлення, і, в принципі, кошторисна вартість його на сьогоднішній день складає біля двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це для того, щоб не говорити, що він дорогоцінніший чи дороговартісний. Тут головне, що це буде символ об'єднання, оскільки Іншого, більш сим, більш належного, більш потужного, як би, як би сказали зелені піонери, символу на сьогоднішній день. Ну, мною не придумано, можливо, хтось там інший придумає. Ну, будемо бачити. І фактично, в чому полягає суть цього пам'ятника. От я вам його покажу. Ескіз, який практично це схематичне зображення планети України, як я кажу, яку хибно називають Земля. І вона починається, ця Д Н К, з озера Турана чи Туркана в Африці, практично, де вже більш-менш схильні притомні науковці схиляються до того, що саме звідтам походять споконвічні українці, і звідтам походить людство. І впирається ця в Україну, тобто стоїть на двох ногах Д Н К-спіраль, і на сьогоднішній день це буде символ об'єднання всіх на планеті. Ну і практично для того, щоб зробити цей кошторисну вартість, я сказав, практично на сьогоднішній день зібрано вже близько ста тисяч гривень і не вистачає сто п'ятдесят тисяч гривень. І тому всі бажаючі зможуть долучитися до цього процесу. Що собою являє пам'ятник і де він буде стояти? Він буде стояти у Львівській області. Зараз Самбірський район, раніше це був Турківський район на горі Кичера. Є приватна земельна ділянка, кадастровий номер буде написаний в першому коменті, рівно як і реквізити бажаючим долучитися до розбудови цього пам'ятника. Ну, на моє глибоке переконання, це пам'ятник, кожна поважна людина має бути, це як в Єрусалимі там Храмова гора, чи Стіна плачу, чи десь там камінь Каап. Ну, це буде набагато більше, оскільки людство не ділиться на мову, на віру, людство не ділиться на інші якісь, за іншими якимись ознаками. Людство є одне, і цей пам'ятник в формі Д Н К практично буде єдиним об'єднавчим фактором на всю планету. Це буде набагато більше, ніж Поклонна гора, оскільки кожен, поважаючи себе. І так, щоб цей пам'ятник буде єдиним об'єднавчим символом, оскільки на всій планеті кожна поважна людина зобов'язана буде поклони-, прийти, поклонитися і мовчки поспілкуватися з нашими предками і з нашими нащадками, оскільки е, такого пам'ятника у Всесвіті немає, не було. І я надію, що Хтось може і зробить краще, я думаю, що це буде єдиний, який буде саме краще. І так, в чому полягає, з чого будується пам'ятник також. Це буде харчова нержавійка, товстостінна. Чому товстостінна? Тому що, можливо, діти маленькі або й дорослі можуть залізти на цей пам'ятник і практично для того, щоб він не зруйнувався, не зігнувся. І тому буде з товстостінною він зроблений харчової нержавійки. Сама планета буде в вигляді змонтована з кольорового граніту. Всі п'ять материків будуть з різного кольору граніту, і щоб було видно, щоб було красиво. Лавочки будуть також зроблені з харчової нержавійки і поставлені також буде граніт. Ну і ще раз наголошую на тому, що в принципі всі бажаючі можуть долучитися до будівництва такого скромного пам'ятника. Але тут головне не скромність, а головне його суть і символізм. Оскільки більш символічного на сьогоднішній день, як я вже казав, я не придумав. Можливо, інші люди щось придумають краще. Висота пам'ятника буде дев'ять метрів, оскільки це дозволяє провести три спіралі Д Н К, які, як ви бачили на рисунку, вони будуть, нижня частина буде половина і верхня частина також половина спіралі Д Н К. Ну і плато, де буде пам'ятник, в наступних відео буде знято сам краєвид на горі Кичерка, який, на якій буде поміщений цей пам'ятник. Я думаю, що як символом буде поклоніння цьому пам'ятнику, також що гора має доволі високий підйом, десь градусів приблизно тридцять, і тобто кожна людина, яка буде йти вгору до пам'ятника, вона буде поклонятися фактично в силу сили тяжості, в силу природнього рельєфу цієї гори. І тому всіх прошу долучитися до цього. І, в принципі, кожного понеділка буде проведено звіт про зібрані кошти шляхом розпечатки з розрахункового рахунку виписки і оприлюднення її в кожному відео. Значить, єдине, хто там буде підозрювати в тому, що хтось на цьому хоче заробити грошей і так далі, або ще чогось, то просьба не хвилюватися, оскільки після завершення збору грошей буде знято ще одне відео, яким буде сказано, що кошти вже не збираються і просьба не перечисляти, оскільки їх зібрано достатньо для того, щоб е, побудувати пам'ятник. Сам монтаж пам'ятника, е, роботи і так далі будуть також е, відео зніматися окремі, невеличкі, щоб люди бу- бали- е, бачили, на що будуть потрачені їхні кошти. І тому е, дякую за увагу, всім всього доброго.